У анексованому Криму режим посухи. У людей пусті крани вже кілька днів. Проблеми з подачею води виникли, зокрема, і в Севастополі. Через це місцева так звана влада оголосила одразу два вихідних. Тим часом у Росії відрізаються від комунікацій все нові і нові міста. Як кримчани та росіяни переживають негаразди, говоримо у цьому випуску. Рада бачити на каналі Сейчас. Оформлюйте підписку, аби бути на зв'язку з новинами, і одразу до головного. Анексований Кримський півострів залишився без води. Після негоди дев'ятнадцятого січня тамтешні мешканці скаржаться на проблеми з водопостачанням. Нагадаю, тоді випала аномальна злива. Потоп накрив собою кілька населених пунктів, змив вулиці та підтопив будинки. Місцеві кажуть, що так сталося через неправильні споруди інфраструктури в селах. Мовляв, окупанти, зважаючи на все, не зробили водовідведення і засипали дренажні канали. Одразу сімдесят вісім приватних помешкань прийшла негода, з них загалом евакуювали дев'ятнадцять людей, вісім з яких діти. Як це відбувалося, є кілька кадрів, побачмо. Погіршила ситуацію ще й техногенна аварія. Біля тимчасово окупованого Севастополя прорвало дамбу. Гребля не витримала в селі Чорноріччя на Чорноріченському водосховищі. У селі Нижня Голубинка, що у Бахчисарайському районі, вкотре заливає єдиний міст, відрізаючи мешканців села від цивілізації, магазинів, шкіл та роботи. Швидка фізично не може проїхати, а люди записують ось такі от відеозвернення.
Мы жители села Нижняя Голубинка, которое находится в Бахчисарайском районе Республики Крым. Нас регулярно отрезает от цивилизации. Каждый паводок мы оказываемся без помощи. У нас в прошлом году снесло пешеходный мостик. На том месте, где льется река, мы сами построили мост, через который мы не можем переехать, когда поднимается река. У нас дети, женщины, старики.
На всі письмові скарги та прохання місцеві отримують самі відписки. Нині ж вода відходить від деяких населених пунктів, але десятки помешкань досі тонуть. Вже третю добу місцеві стоять у чергах із пляшками і миються в мисках. Воду за обіцяним графіком не давали жодного разу, бідкаються люди. Так звана пропутінська влада окупованого Севастополя винайшла специфічне рішення. Сьогодні, двадцять другого січня, у місті оголосили скорочений робочий день з тринадцятої нуль нуль, а вже завтра та в середу, це, відповідно, двадцять третє і двадцять четверте числа, вихідні.
Про це повідомляє окупаційний губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв. Щоб наповнити всю систему до ста двадцяти тисяч кубів і щоб вода дійшла до всіх, потрібно більше п'ятдесяти годин, пояснює він. Остаточно ж проблема з водопостачанням у Севастополі може вирішитися за тиждень, якщо не буде опадів. Та не менш важко і самим росіянам. На відміну від кримчан, які проживають на тимчасово окупованих територіях, ісконно руський народ страждає на свої напасті. Так, у підмосковному Подольську вже вовком виють через зледеніння та відсутність тепла у будинках вже як три тижні. Місто продовжує перетворюватися на крижане королівство. Тільки вдумайтесь, проблеми з опаленням почалися там аж на початку січня через аварію у місцевій котельні. Кілька десятків тисяч людей були змушені спати в теплому одязі, аби зігрітися у двадцятиградусний мороз. Місцеві не витримують, свої враження фільмують на камеру, марно сподіваючись, що ці відосики переглядатиме сам Путін.
Я хожу по дому, раздеться я не имею возможности. От слова совсем. Сплю я точно так же, вот в таком виде, с капюшоном на голове, потому что мерзнет голова. Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею, потому как раздеться нет возможности. Езжу на данный момент мыться к сестре. Это ужасно. Повторюсь, в квартире от десяти до пятнадцати градусов, не выше.
Перейняв тяжку ношу і Ставропольський край через аварію на дев'ятій підстанції у Лермонтові. Там у місті спочатку відключилася електрика, а потім і подача води. Почалися перебої у роботі стільникового зв'язку.
Город Лермонтов, без пятнадцати семь. Вера города, улица Шумакова. Нигде нет света.
Опалення обіцяли включити вдень, але щоразу терміни зрушувалися. У Саратові ще близько ста двадцяти будинків залишилися без опалення через протікання на тепломережах. Вервечка негараздів нанизується одна на одну щоденно. Так, у Владивостоці та Москві жертвами стихії ледь не стали малолітні діти. Про це дивіться вже в наступному випуску. Ми збирали всі ці події дуже детально, тому не пропустіть. Але спершу залишіть, будь ласка, свій коментар під цим роликом, натискайте на вподобайку та підписуйтеся на канал Сейчас, аби разом спостерігати за тим, що відбувається у наших сусідів. Сусідня держава, з якою ми вимушені ділити східний кордон, знову страждає. У російській Самарі намагаються боротися із масштабним вогнем. У Казані рвонули комунікації, людей затоплюють нечистоти, а Владивосток та Москву накрило стихійне лихо. Що це за природні катаклізми стали проти росіян? Будемо говорити у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Одразу попрошу підписатися, поставити вподобайку і рушаємо.
Почнімо нашу подорож російськими містами, яким не пощастило найбільше, із Самари. З самого рання двадцять другого січня там справді гаряче. Горить Кіровський ринок. І не просто горить, а так, що рятувальники не можуть приборкати стихію вже кілька годин. Вогонь охопив площу понад тисячу квадратних метрів. У мережі показують епічні кадри. Не можемо це не побачити і ми. Займання виникло поміж торгових рядів, ядками швидко розійшлося полум'я. Продавці похапцем намагаються врятувати товар, практично голими руками, без спорядження, заходять у дим та виносять крам із палаючої будівлі. Ситуація набрала свого піку, коли росіяни дізналися, що є ризик нарватися на неочікуване свято. Вогонь дійшов до павільйону з піротехнікою. Про це розповіли очевидці. Але фаєр-шоу не сталося. Станом на тринадцяту двадцять три пожежу на Кіровському ринку в Самарі повністю ліквідовано. Про це повідомили у прес-службі ем ен ес Російської Федерації. Де горить, а де замерзає? Днем раніше із тієї ж Самари мережу облетіла шокуюча зйомка. У самому центрі міста дітей ледь не накрила лавина. Увага на екран! Інцидент потрапив у поле зору камер спостереження. Видно, що група малих розважається у дворі, аж раптом із даху прибудови несеться кучугура. Один із хлопців перебував на волосок від трагедії, його мало не накрило з головою, але обійшлося без потерпілих. Решта дітей встигли розбігтися. Ну а тепер у ситуації розбирається слідчий комітет. Розпочато дослідчу перевірку, за підсумками якої можуть завести справу. Подібна історія з комунальною халатністю та обвалами снігу трапилася у столиці Російської Федерації. Там наслідки набагато тяжчі і, знову ж таки, все це потрапило на відео. Я коментую, а ви дивіться уважно. У Москві на півторарічну дитину впала льодяна брила. Наріст замерзлої води летів з даху. У цей момент тато ніс дитину в спеціальному візочку. Бурулька прилетіла на голову. Малу госпіталізували до реанімації дитячої лікарні. Там діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом тім'яної кістки. Імовірно, з цього приводу так само відкриватимуть справу, тим паче, що сам момент Ікс потрапив на відео. Та це вже має бути на совісті російських слідчих. А ми з вами будемо рухатися далі і ще встигнемо перенестися у Владивосток. У цій точці на карті Р Ф вирує повітряна стихія. Місто кошмарить шквальний ураган. І це не просто пориви, циклон збиває людей з ніг. Подивимось від першої особи. Вітер, який розганяється до тридцяти метрів за секунду, відриває цілі шматки облицювання із фасадів будівель та покрівлі.
Міська влада скасувала заняття у вищих навчальних закладах та заборонила рух для автобусів. Також через негоду скасували чотири регіональні рейси. Для учнів початкових класів муніципальних шкіл оголошено вільне відвідування. Через негоду закрили і сполучення з островом Руським. Як повідомляють російські ЗМІ, тепер студентів, які не змогли виїхати, будуть розміщувати у готельних комплексах, а охочих повернутися на острів будуть тимчасово розміщувати у Владивостоці. Ну а у Казані вкотре комунальний колапс. Прорвало підземні комунікації та затопило вулиці. Просто у середмісті буквально утворилася річка. Одна машина вже перетворилася на судно, майже підводне. Через прорив комунікації у п'яти будинках відключили водопостачання, а також довелося перекрити кілька вулиць. Що стало причиною затоплення, невідомо. Напишіть, будь ласка, свої коментарі під відео. Не забувайте також виражати свою прихильність нашій роботі і нашій команді своїми вподобайками. Підписуйтесь на канал Сейчас.